Йоу, всім, дорогі друзі! З вами, як завжди, Martyn! Йоу! Ха-ха. Ну і що, погнали? Сьогодні в нас є 15К доната. Вкусно. Але сьогодні я вирішив витратити тільки 5К, щоб подивитись, що реально можна вибити і чи воно того варте. Але перед початком відео маленька інформація для тих, хто ще не грає в Ukraine Mobile. Якщо ти ще не грав, обов'язково реєструйся. Вводь по рефералі нік Martyn_Kosach, отримаєш грошову валюту на старт. А коли досягнеш третього рівня, вводь промокод MARTYN і отримаєш ще більше коштів та швидкий старт зі 100К. Ну що, як вам? Круто? А ще ми разом із блогером Wolf створили свою сім'ю. Беремо тільки своїх. Якщо ти наш, пиши плюс у чат, і ми тебе приймемо в сім'ю. Ну а тепер починаємо. Так, заходимо дивитися, що тут є цікавого. Давайте спочатку купимо кейси і відкриємо їх одразу по 5 штук. Так, купуємо, відкриваємо і дивимось, що ж випаде. Так, ну що скажу. По моїх підрахунках випало приблизно 400К, пару днів ВІП і ще всякі приколюхи. Блін, клас! Але давайте подивимось, що є ще. Ого, тут є тачки. Блін, вони прям дуже круті. Треба буде колись купити. А може, навіть розіграти серед вас, як думаєте? Так, далі що тут? Скіни. О, давайте купимо аксесуар для персонажа. Так, рожевий телефон. Гламур. <laughs> Хе-хе. Та ти що, красота. Так, тепер вибираємо крутий скін. В екіпіровці одягаємо. Ні, ну це вже взагалі крутяк. А тепер давайте відкриємо сундук із компаньйонами. Оу, синя куля. Блін, ну це вже краще, ніж телефон. Хе-хе, клас, мені подобається. Так, дивимось далі. Ого, тут є відеокарти, щоб фармити гроші. Крута штука, але поки що в мене немає будинку, тому залишимо на потім. Давайте ще купимо аксесуар для персонажа. Купляємо і... Що там? Великий замок. Хе-хе, вже краще, ніж телефон. Красота. Так, тепер купуємо кейс New Year. Новорічна тема. Клас. Дивимось, що випаде. Опа! Випала четверта частина набору. Палиця, сердечко і ялинка. Круто! Во який персонаж вийшов, ну просто топ. Тепер можна кайфувати і грати стильно. Ну що, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Не забувайте вводити промокод MARTYN, отримувати бонуси і кайфувати разом зі мною. Всім гарного настрою, удачі і до зустрічі. Бувайте!